Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Катя, я мама чотирьох діток. І сьогодні хочу поділитися з вами своїми буднями, чим я займалася в минулих декілька днів. І плюс до всього хочу поділитися з вами своїми розрахунками. Як ви знаєте, ми будуємо будинок і стягуємо на будівельні матеріали зараз, щоб накрити. А наш зруб зараз там тільки є фундамент, стяжка, стіни першого поверху. Якщо в нас все вийде, то все-таки другий поверх у нас буде частково. Поки ми не загадуємо наперед, а все будемо робити по мірі наших фінансів. Як то кажуть, якщо ви дивитесь мої відео часто, то знаєте, що минулого місяця ми взяли першу партію шиферу. Вирішили крити хату шифером і скажу вам так, що на це пішло майже вся заробітна плата чоловіка. Тому ми ввімкнули економічний режим на весь листопад місяць. Не знала я, чи вистачить мені коштів, як це все буде проходити. Ділилася з вами багатьма рецептами, що я готувала на протязі місяця. Ну і зараз можу вам назвати суму, за яку ми все-таки змогли прожити. Як ви знаєте, у нас четверо дітей, є в мене певні дитячі кошти, які я отримую. Плюс до всього в мене є стипендія. Загалом за листопад місяць ми витратили п'ять тисяч гривень на харчування. А це не враховуючи якісь там памперси, якісь покупки взуття, чогось такого іншого, це тільки продукти. І я вважаю, що прожити шість чоловік сім'ї на даний час за п'ять тисяч гривень – це дуже економічно. Тому ми цього місяця поступили точно так само, як і минулого. Так, зараз у нас грудень місяць, і ми вирішили поступити точно так само, як і минулого місяця. Тому вчора ми з'їздили і купили нову партію шиферу. Скажуть мені знову, можливо, в коментарях, що так не економлять. Ми економимо для того, щоб купити будівельні матеріали. Не знаю, наскільки часу це все затягнеться, як швидко ми це все зможемо купити. І плюс до всього, я думаю, що нам доведеться позичати кошти вже, певно, влітку, щоб дозводити зруб.
Звісно, зараз ще я плюс працюю і отримала я нещодавно деякий аванс, тому нам якось легше а вже було, <laughs> бо все-таки і ми, ось сьогодні чоловік має забрати генератор із ремонту, там майже три тисячі гривень іде за ремонт його, тому ось так, кошти йдуть, ми не встигаємо їх, якщо чесно, заробляти, але ми рухаємося до нашої мрії, і тому я вважаю, що для нашої сім'ї це кращий варіант. Я нічого такого на свята не планую дуже багато готувати, я буду так само економити, буду старатися робити якісь смачні страви. У нас ще лишилися запаси у морозильній камері, плюс дуже нам допомагає село. Ну і тому ми тримаємось, ми продовжуємо економити далі, тому на каналі будуть далі виходити економічні рецепти. Дуже мало буде <laughs> не економії, бо а, на наступний місяць у нас так само остання партія буде закупки шифера. Ми взяли в листопаді тридцять листків, а зараз ми взяли в грудні тридцять листків, і нас чекає ще остання партія у січні тридцять листків. І загальна сума буде, якщо не подорожчає шифер, то майже сорок тисяч гривень. Ну, якось ось так. Тому, якщо вам цікаво, лишайтесь зі мною, приємного всім перегляду. Ну і буду ділитися з вами нашими буднями. Була сьогодні я на закупці знову в нашому магазині «Полоскун». Купила по акції батон по чотирнадцять з копійками. Не буду підписувати ціни, бо світла в Полоскуні не було. І чек мені не видали, тому я дивилась більш-менш по цінах, щоб було дешевше, і купляла саме там. Сметана, здається, тридцять з копійками гривень. Ось така біля нас, вона сорок дві гривні. Так, далі суміш перців мелену взяла. Чорного перця меленого два пакетика, бо в мене якраз закінчився. Взяла сметанні згущувачі, бо планую все-таки готувати далі випічку. Яйця взяла вже біля нас в магазині по шістдесят дві гривні. У бабусь взяла двохлітрову пляшку молока за шістдесят гривень. У Полоскуні взяла також ось такий хрін. Планую сьогодні пекти рульки, то, думаю, хрін саме буде те. Так, взяла сир, це мені треба на якусь піцу, можливо, гарячі бутерброди.
Варен, не варене, а згущене молоко звичайне. Планую готувати налисники, можливо, навіть сьогодні, то будемо поливати згущеночкою. Далі взяла знову таки майонез. Взяла також по акції там масло. Ось такі шматочки коштують по тридцять чотири з копійками. двісті грамова пачечка, мені на випічку завжди треба, то думаю, вкину в морозильну камеру і буде в мене запас. Так, далі взяла ось такі ядра соняшника із, у шоколаді на двадцять вісім тридцять шість. Взяла цукру упаковку, я планую взяти мішечок десятикілограмовий, але поки взяла кілограм, бо взагалі немає. Так, і взяла ось такий кондиціонер на шістдесят циклів прання. Сподіваюсь, буде хороший, коштував близько ста п'ятдесяти гривень. Не захотіла я забігати в європейський магазин, нагрузилась дуже. Плюс ми Вовчику сьогодні зробили щеплення, то якось скуплялася, де мені було більш-менш зручно. Ця вся закупочка вийшла мені майже у сімсот гривень. Ось так. Також була я сьогодні на секонд-хенді, купила скатертинку собі на стіл. Дуже все бюджетно, дешево. Тут така вишивка новорічна, дуже цікава. Як бачите, і воно так іде по всій скатертинці, я її поперу. І можна буде застеляти на свята. Так, і взяла я деякі тут речі. Взяла ось такі штанці Васильку, а, так як піжамку. Зараз дуже холодно, по ночам немає світла, тому а, вони такі простенькі, я думаю, буде добре йому. Далі взяла ось таку кофтинку під шию. У нас взагалі Василька немає нічого під шию, а буває, щось таке треба вдягнути. А під низ то саме те буде. Далі взяла ось таку класну кофтинку новорічну, саме буде нам на свята. А також на секонді там взяла. Далі взяла ось таку футболочку. Вона в непоганому стані. Думаю, візьму, нехай буде. Так, і взяла таку тепленьку кофтинку. Не знаю, чи буде Вові, чи буде Васильку. Вона на замочку, дуже така тепленька, байка. То також взяла. І дивіться, ось таку жилеточку взяла. Вона, здається, і дівчача, але червоний колір можуть носити і хлопці, і дівчата. Тут тільки треба відірвати ось ці всі камінці.
І буде, думаю, нашому Васильку. Бо у Вови є жилетка, а ось Василька немає, плюс до всього а зараз камера не передає дійсного її кольору, вона такого темнішого червоного кольору іде. Ось така взаді. Плюс до всього я ще взяла хрещениці своїй кофтинку, але зустріла кума і віддала її відразу їй, тому а, це не все. І за це все я заплатила а, так, п'ятдесят загалом одну гривню з мене взяли. Тому дуже класні покупки, дешево і сердито.
Ну, а зараз хочу поділитися з вами рецептом смачної свинячої рульки. Я розморозила три штучки, це від тої свині, яку ми колись купували, я вам показувала на каналі. Зараз я її просто замариновую, додала звичайну приправу до м'яса, в мене була, підсолила, підперчила і також буду додавати ще сюди сушений часник. Не дуже люблю я зі свіжим, бо він трішки має специфічний запах, коли а, знаходиться в духовці. А ось саме сушений часник підходить для випічки будь-якого м'яса ідеально. Раніше я купувала маленькими порціями сухий часник, бо не бачила таких великих об'ємів якось зараз. А коли я була в Аврорі, купила ось таку велику баночку. Думаю, мені надовго вистачить, тому користуюсь зараз нею. Беру звичайний рукав для запікання, це вже в мене залишки його. Не так часто я в рукаві щось запікаю, але ось іноді у мене таке є. Взяла саму найбільшу формочку, дехто може сказати, що вона брудна, на ній нагар, він не відмивається. Це взагалі формочка ще моєї бабусі, тобто можете зрозуміти, що саме цій формі, можливо, навіть більше, ніж сімдесят років. Ну, колись робили якісний посуд, якісне все. Я не знаю, скільки часу цій формі, але вона від бабусі передалась моїй мамі, потім мені. Я, звісно, її хочу замінити, але поки випікаю в ній. Помістила я свої рульки уже в рукав, зав'язала все і поставила трішки маринуватися, а потім у духовку. Тут я вже розпочала готувати котлети, хочу заморозити частину, а частину посмажити. Завжди використовую серединку батона, буває інколи я роблю із шматочків різаного хліба, якщо немає батону. Ну, але більше полюбляю брати саме серединку. Ось так її намочую молоком, вбиваю туди яйця і нарізаю цибульку. Дуже мені погано без блендера мого. Дивився чоловік, ніяк нічого там не можна зробити, і пізніше я його просто викинула.
Тому зараз мені доводиться все ось так ножиком нарізати. Це не дуже зручно і не дуже швидко, як би це було блендером, але якось я справляюсь, поки не планую купувати новий, бо все-таки є більш важливіші у нас плани. Додала я вже нарізану цибульку до свого хліба. У мене є фарш, який я вже давно заморожувала. Це курячий фарш. Колись я взяла, не було мені часу з нього готувати, тому сховала. Підсолила, підперчила, додаю так само сушений часник. Взагалі я його люблю додавати в будь-які м'ясні страви, тому ось його додала побільше. І перемішую. Так само я відбиваю, люблю відбивати ось так фарш, бо тоді котлетки в дійсності дуже добре тримаються купи. Ну і тепер буду формувати свої котлетки. Дуже класні, до речі, ці паніровочні сухарі, що я купила, польські. Вони мені подобаються і по кольору, і по консистенції. Багато хто любить такі більш, коли є крихти, а тут такі вони невеликі, не маленькі, саме середнього помолу. Загалом мені подобаються.
Да, а це тамі.
А тут а
Да, мама пожарить і будеш аміть.
А ти і
Да, мама пожарить і будеш аміть.
а ти ось
Да. Да, синок. Зараз мама картопельку буде варити і жарить котлетки, да?
а ти
Да, жарить треба котлетку.
так
Зараз мама поробить.
Василько, як завжди, крутиться біля мами, хоче щось допомагати, хоче, щоб йому щось дали, поліпити, покрутити, скуштувати і так далі. Тому завжди Василько біля мене. Як я й говорила раніше, частину котлет я відправила в заморозку, ну а частину відправляю відразу на сковорідку, бо діти хочуть щось смачненьке, плюс до всього я планую зробити картопляне пюре, тому зараз смажу до них котлети. З вечора в нас не було світла, не було можливості в мене помити посуд, прибрати кухню, тому цим займаюся зранку. І, звісно, спочатку я вирішила заморозити котлети, поставити рульку, бо все-таки електрика потрібна, а пізніше в нас її вимкнули, тому серед денного світла я змогла поприбирати кухню.
Зараз ми всі підлаштовуємося під режим такий економічний, коли немає електрики, коли треба встигнути зробити все, коли її вмикають, тому користуюся я нагодою, прибираю, мию, запікаю рульку, бо на сковорідці її не приготуєш аж ніяк, а ось для цього потрібна електроенергія. Так само я поставила котлети в заморозку, то там також треба, щоб була електроенергія, бо поки в нас не відключили світло, вони мають схватитися і щоб мені гарненько зберігалися в морозильній камері. Хочу поділитися з вами знову миючим своїм засобом. Минула пляшка ось такого засобу в мене якраз закінчилась, вистачило мені її на три місяці. Завжди беру саме цю фірму, це дуже економно. Звісно, це не бюджетний дуже миючий засіб, але він вартий того, його вистачає дуже надовго і я полюбила його, тому користуюся саме цією фірмою і тільки нею. Взагалі в мене дуже багато засобів, які закінчились, треба поновлювати, тому а, так частково скупляюся по можливості, трішки вже перемила ось посуд, буду прибирати далі кухню. Ну і готую картопляне пюре та роблю зажарочку із цибулі. Мені, до речі, дуже подобається така саме зажарка, тому готую її частенько. А також вирішила посмажити оладки, в мене був кефір. Заколотила звичайне тісто стандартне, не ділюся з вами ним, бо, думаю, кожна господиня знає, як робляться оладки. У мене в закупці була згущенка, плануємо поливати нею. Хоча оладки в мене діти їдять і без нічого, буває, я їх смачу збитою сметаною, буває гущенкою, буває, можливо, розморожую якісь фрукти. Тому готую такий смаколик. Взагалі дуже часто я останнім часом готувала одні налисники, а тут вирішила зготувати саме оладки. Вийшов в мене цілий день такої готовки, можна так сказати. Наступного дня було сьоме число, як ви знаєте, сьомого грудня Катерини, тому вирішила зарання наготувати і тоді вже, щоб в мене був більш-менш розгружений день і менше стояти у плити. Тим часом у мене вже зварилося картопляне пюре, спеклися мої рулечки. Я не відкривала рукав, запікала їх прямо в рукаві і а, в кінці не відкривала. Тут залишки, до речі, котлет. А, я хотіла, щоб рулька лишилась більш-менш теплою, поки прийде чоловік із роботи, тому не відкривала цього, нічого такого не робила. І все-таки рулька до вечора в мене була тепленька. Я вкривала її рушничками, щоб все-таки температура не виходила. І тому ось така в нас була вечеря.
сьомого грудня з самого ранечку я попрямувала на навчання. У мене була виробнича, був ось такий сніжок. Ми, до речі, закінчили вже професію муляра, поздавала я всі тестування, поздавала всі роботи, і ми будемо приступати до професії штукатура. Показую вам нове приміщення, в якому ми будемо займатися, як все виглядає, ділюся, обіцяла з вами ділитися, тому вставляю такі частинки у відео. У саме перший день ми не штукатурили нічого, слухали тільки правила, дивилися нові відео і готували вапняний розчин ось такий для нашої штукатурки у майбутньому. Тобто ми наступні рази будемо приходити і вже будемо навчатися штукатурити, а саме цей день нам треба було зробити вапняний розчин. Можливо, комусь буде інформація цікава. Тут іде один до шести пропорції, тобто одна частинка піску, і із цієї частини одна шоста у нас іде самого вапна. Плюс до всього ми пізніше додали сюди воду і вже його повністю розмішали. На вечір діти організували прибирання під своїми ліжками, помили там, піднімали ось це дно із плити, щоб було все добре видно і можна було там помити, бо шухляди не завжди дістаються повністю, тому ось таке прибирання влаштували. На цьому буду закінчувати своє відео. Дякую всім за перегляд, за ваші підписки, лайки, коментарі. Мені дуже приємно, що канал мій росте, розвивається. Сподіваюся, що скоро в нас закінчиться війна, заживемо ми під мирним небом, будемо більше гуляти з дітьми, насолоджуватися життям. Ну а поки живемо в тих реаліях, які нам дозволяють обставини.